Привіт.
Зайдемо до них.
Так.
Спочатку люди узнали про амбулаторію, записують, приходять, записуються.
А тут я бачу, у вас є комп'ютер, як ви використовуєте?
Комп'ютер, так. Використовуємо, є спеціальна пошта, на яку приходять листи.
Амбулаторія дуже гарно зорганізована. Бачу, що є приємне приміщення для пацієнтів, щоб їм було вигідно, і це дуже важливо. І що є все обладнання, яке є потрібно, щоб надавати послуги на первинній ланці, навіть і більше, ніж є у списках потреби, які зараз є опубліковані на громадське обговорення. А тут бачу, що є навіть і більше того, що будуть вимоги. Немає таких амбулаторій по цілій Україні, на жаль. Бачу, що в місті Кременчук дбають про своїх громадян, бо створили такі амбулаторії. Це можна розголосити по цілій Україні, що в місті Кременчук міська рада, міський голова, заступник дбають про своїх громадянин.